Вітаємо, шановні глядачі, на нашій програмі «Будьте в темі». Ми продовжуємо висвітлювати актуальні питання нашої громади. Тож нещодавно засідання виконавчого комітету було затверджено положення про пункти прокату технічних та інших засобів реабілітації при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Звягельської міської ради. Відповідати на ваші питання буде Ольга Гуць, директорка Центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Звягельської міської ради.
Пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Звягельської міської ради на базі відділення денного перебування за адресою місто Звягель, вулиця Військової доблесті, чотирнадцять, телефони для довідок три вісімдесят три сорок три, три вісімдесят сім двадцять.
А тож перейдемо до запитань. Розкажіть детальніше про мету створення такого пункту прокату.
Основною метою створення пункту прокату на сьогоднішній день є важливе, оскільки у нас багато людей, які мають певні обмеження в життєдіяльності, і тому, надавши в прокат даний засіб реабілітації, ми можемо покращити самообслуговування наших громадян та надати їм можливість почувати себе соціально активними громадянами.
Хто ж може скористатись такими послугами?
Даною послугою можуть скористатися жителі нашої громади, яким виповнилось вісімнадцять років, а також військові, які повернулися додому на реабілітацію.
Також наших глядачів цікавить, на який період можна скористатись таким прокатом.
Даним прокатом можна скористатися терміном на три місяці, але в разі, якщо є необхідність продовження даного, даного терміну, ми продовжуємо на підставі наявної довідки від медичної установи.
Чи потрібно надавати документи для того, щоб скористатись такою послугою прокату?
Так, звичайно, необхідно подати відповідний пакет документів, а саме заяву про необхідність забезпечення даним засобом реабілітації, ксерокопію паспорта, ксерокопію ідентифікаційного коду, ксерокопію витягу з реєстру, довідки з медичної установи про необхідність забезпечення відповідним засобом реабілітації, а також заключення комісії з обстеження та визначення можливостей облаштування елементами безперешкодного доступу безбар'єрності в багатоквартирних житлових будинках в разі, коли відсутня довідка з медичної установи про визначення засобу реабілітації.
Розкажіть детальніше, що робити, якщо засіб пошкоджено або вийшов з ладу.
В разі, якщо засіб з пункту прокату був пошкоджений або вийшов із ладу, необхідно звернутися до відповідального працівника з пункту прокату. Він проведе певні обстеження, визначить поломку та знайде місце для того, щоб поремонтувати.
Також наших глядачів цікавить питання, чи є можливість подовження строку прокату та як саме.
Е, Так, звичайно, обов'язково можна продовжити термін використання засобу. Е, Для цього необхідно предоставити довідку від медичної установи, що громадянин потребує відповідної подальшої реабілітації, і ми продовжуємо.
Щиро дякуємо вам, пані Ольго, за те, що розповіли детальніше про діяльність територіального центру надання соціальних послуг Звягельської міської ради. Продовжуйте слідкувати за нашими анонсами на офіційно-інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі, віримо в Зе Ес У та нашу перемогу.